Про бограч, зелений борщ, мамалигу, голубці й палинку говорили в Ужгородському замку. Кулінарний гуру Закарпаття, представник старовинного графського роду, переможець численних гастрономічних фестивалів і популяризатор автентичної закарпатської кухні Віктор Чебі-Погань розповів про гастрономічну спадщину нашого краю.
Ну, у нас дуже багато спадщин гастрономічних, тому що тут переплелися дуже багато національностей, і якраз такі національності, які досить непогано вміють робити їжу. Тобто, ну, в основі все-таки, все-таки я гадаю, що це угорці, потім, бо, бо вони тут були більше, більше всього. Ну, словаки, чехи менше, але, але теж тут залишили досить великий вклад.
Пан Віктор наголосив, справжні автентичні страви потрібно готувати за точними рецептами і називати їх правильно, бо, скажімо, славнозвісний закарпатський бограч в Угорщині – це просто казанок із гуляшем.
Я дуже воюю з цим, тому що такого блюда, як бограч, нема, не існує. Це просто легко було сказано туристами, і воно вжилося. Бограч – це казанок. Тобто, якщо в Угорщині, а це угорська страва, ви попросите в ресторані чи будь-де, що принесіть мені один бограч, є два варіанти. З вас будуть сміятися, чи просто вас не порозуміють, що ви хочете.
Не буде він бограчем і тоді, коли приготують його зі свинини, каже кулінар.
Його правильна назва – це суп гуляшовий. А гуляш – це йде від слова гуйо, гуяш, так про це говорять по-угорськи гуйо, це є пастух, який пасе рогату, пасе рогату худобу. Тобто вони робили її з говядини. Тобто якщо е, воно робиться із свинини, це вже не гуяш левеш, це вже не бограч.
Із зеленим борщем теж можуть бути непорозуміння.
Зелений борщ. Я питаю, а це що таке? Ну, це щавеля. Вибачте, це щавелевий суп, причому там слово борщ. Ну, тобто, це треба якось, це треба людям все-таки це... Я розумію, що є якісь території, що нам привикли так говорити, але це не можна так робити.
Те саме стосується й палинки.
Ну, паленька – це є назва продукту, а назва продукту йде від того, з чого вона зроблена. Тобто паленька – це є, це є фруктовий спиртний напій. Тобто, якщо воно зроблено не з фруктів, це вже не паленька. Розумієте? А, а багато ще людей говорять самогонка. Ну, ну що це таке самогонка?
Гастрономічна спадщина Закарпаття – це не лише про їжу, а й про історію, культуру та людей, зауважує директорка краєзнавчого музею Ольга Шумовська.
Культура нашого краю саме в рецептах, в наших стравах, які є унікальними, які частково перейняті від інших наших сусідів. Це і словацька кухня, угорська прекрасна кухня, румунська, польська. Це віками вибудовувалося і є дуже гарні унікальні рецепти. Зараз багато в нас переселенців, які, на жаль, не знайомі з цією сторінкою історії нашого краю. Я думаю, це дуже доречно саме в день кулінара розповісти, показати, ну і, можливо, навіть якісь такі нюанси дуже секретні розказати.
Серед слухачів пані Тетяна з Києва із місцевою кухнею за три роки вже добре ознайомилася.
Угорська, дуже цікава, з баношами, з бограшами, <laughs> бограчами. Вот. Это мы дегустировали голубчики і все таке, картоплечка з поджарочкою, <laughs> з сиром.
Жінка каже, на лекцію прийшла, бо зацікавив лектор.
Прочитали, що ця людина потомок якогось знатного роду. Тому, я думаю, йому передали рецепти якісь оригінальні, щось йому від його спадщини, мабуть, щось досталось. І це людина розвиває в цьому регіоні. Оце нас зацікавило послухати, мабуть, я думаю, того, що ми не знаємо ще.
Захід перетворився не просто на пізнавальну лекцію, а на живу бесіду, де ділилися кулінарними секретами, обговорювали традиційні рецепти й тонкощі приготування справжніх закарпатських страв.